Привіт, друзі! Хочу показати вам, як зробити прикрасу, головний убір на свято гарбуза. Ось такі гарбузики я зробила. І як саме робити гарбузик, із задоволенням вам покажу, якщо хтось не знає. Для головного убора обідка вуалетки я буду використовувати ось цей гарбузик. Ну, а зараз я вам покажу, як робити гарбузик. На прикладі такого великого гарбуза, який я буду робити для фотозони. Я обрала таку помаранчеву тканину. Вона в мене трикотажна, така футболочна тканина. Мені треба вирізати для початку коло. Щоб намалювати коло, я використаю таку підставку для торта. От обмалюю крейдою, намітю контури, вирізала круг, і тепер мені треба прошити по краю. Я відступлю так десь приблизно один сантиметр від краю і прошиваю методом вперед голку. От пройшлася по колу, прошила весь край і отримала такий мішечок. Наповнювати його буду синтепоном. Згодиться також синтепух, можна і вату, але вату буде складніше прошити вам потім. Тому краще все-таки обрати синтепон. Його можна трошки підпушити, щоб він не був такими шматочками грубими. Таке м'якеньку хмарку треба зробити. Так, збираю докупи такою грудочкою і вкладаю у свій мішечок. Далі беру кінчики нитки і стягую. Треба добре стягнути і зав'язати ниточки вузликом. Ниточку стягую, добре тут зафіксую, щоб не розпускалося. Так, можна прошити трішки.
Заодно маскуємо дірочку. Ось такий колобок у мене вийшов зараз. Я його трішки так розпушу, щоб форму придати розімну. Тепер мені потрібна якась цупка нитка, можна контрастного кольору. Я от візьму таку зеленкувату. Дивіться, я ще не обірвала нитку з голкою. Голка, до речі, в мене циганська така довга. Ось я тут буду притримую кінчик цієї нитки. Ось так буду обматувати свій гарбузик. Роблю це з натяжкою. Зав'яжу ниточку, щоб міцно трималася. Знову таку натяжечку зроблю на вузлик. Все. І тепер далі обмотую вже впоперек оцю лінію. Бачите, перпендикулярно до попередньої лінії. Також обмотую з натяжкою. Проходжуся двічі, перевертаю і далі ось так іще. І ще разочок. От дивіться, що в мене вийшло, такий гарбузик. Так, знаходжу тут край ниточки і знову зав'яжу на вузлик. Цю нитку, яку я обмотувала, можна обрізати. А ось цю ниточку я тепер, та що з голочкою, нею зачіпаю ці всі нитки, щоб вони не совувалися і ребра мого гарбузика не зміщувалися. Мені треба мій гарбузик протикнути наскрізь таким чином, щоб голка вийшла отут у центрі. Бачите, як зараз нитки соваються. Мені треба їх закріпити в центрі гарбузика. Проштрикнути здатна от якраз циганська голочка, для чого використовується. Ось вона в мене тут вийшла. Витягаю. Тепер зачіпаю всі ниточки. Ось так. І туди ж у центрі прострикую назад. Зі зворотнього боку ловлю голочку. Так, тепер я її трішки натягую. І у центрі в мене якраз всі ниточки сходяться в центр. От вони там будуть затиснуті вже ниткою і не розповзуться.
Такий ось гарбузик в мене вийшов. Тут, звісно ж, голочку, нитку зафіксую, можна і вже обірвати, голочка вже тут не потрібна мені буде. Двічі зафіксувала і обрізаю ниточку. Знову розправляю свій гарбузик. Із зеленого фетру я виріжу листочки. Ну, приблизно собі крейдою намалювала, а тепер вирізаю одразу два листочка, склавши фетр навпіл. Такі листочки вийшли в мене. І ще одну детальку виріжу із фетру, такий кружечок, щоб замаскувати таке некрасиве місце, яке є зараз у мого гарбузика. Це ось цей зворотній бік. Тут я приклею цей кружечок за допомогою термоклею. Мій гарбузик буде на фотозоні лежати отак, і, в принципі, не буде видно цієї частинки, але все-таки, щоб більш він естетичний вигляд мав, я все-таки його замаскую, це місце. З цього боку будуть ось так листочки приклеєні до гарбузика. Ну і потрібен ще хвостик. Ось такий. На, на оцей маленький гарбузик я е, шматочок гілочки приклеїла, бачите. Ну, а тут зроблю зараз трішки інакше. Для цього візьму клаптик, просто обрізок тканини, складаю його в такий рулончик. І оцією ниткою, якою обмотувала гарбузик, я тепер обмотаю цю частинку. Мені треба дуже так щільно-щільно промотати, щоб тканина не була, навіть не проглядалася через ниточку. Уздовж усього хвостика це роблю. З одного кінця буде потовщений, з іншого трішки тонший. Зайве просто обрізаю. Отже, садимо на термоклей. Тут, бачите, я вже приклеїла денце, листячко і нарешті оцей свій хвостик зараз теж густенько так обмазую клеєм і всерединку приклеїмо. Добре натискаю і трішки потримати треба.
Що ж, друзі, отак ми робимо гарбузик. Це в мене величенький. Для вуалетки я зробила собі менший, такого червоного кольору. Далі мені знадобиться обідок на голову і шматочок такої сіточки чорного кольору або тюлі. Можна взяти гіпюр, можна взяти мереживо. Маленький шматочок. Отже, мій гарбузик зі зворотнього боку. Така ось некрасивість, але я не буду її робити, як у цьому гарбузу денце таке робити, бо все одно це буде закрите цим шматочком вуалі. Я вибрала собі таку сіточку з мушками, от, зібрала все до кубки і приклею з цього боку термоклеєм. Така вуаль виходить. І залишилося тільки помістити на обідок мій гарбузик. І теж я це зроблю за допомогою термоклею. Ну, можна ще й пришити як варіант. Ось так притискаю. Я помістила його трішки так збоку, змістила на обідку. Ось така вуалетка вийшла. Веселих свят!